Доброго дня. Сьогоднішній день тема про початок вечері Господньої. При вечері Господньої хлібопреломленні зустрічається Ісус Христос, людина, благодать, милість, смерть, суд і вірна впевненість у майбутнє. Зустрічається все те, що привело до нового заповіту. Івана один сімнадцять. Від повноти Його ми всі одержали благодать за благодаттю. Благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Перед нами сьогодні одне із діл благодаті. Вечеря Господня. Луки двадцять два дев'ятнадцять. Христос каже, це робіть на спомин про мене. Господня вечеря пригадує нам, що Він приготовив спасіння для нас. І Ісус Христос хоче, щоб участь у вечері Господній пам'ятали про Його любов, жертву за гріх і Його приготування в небі для тих, хто, котрі вирішили слідувати за Ним по Його одній вірній в світі дорозі життя. До Отця не приходить, ніхто не приходить, як тільки через мене, каже Ісус Христос. Ніхто ніколи не повинен забувати про Його любов. Кожен раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, звіщаєте смерть Господню, аж поки Він прийде. Пам'ятать повинна, пам'ять повинна працювати у вказаному Ісусом Христом напрямку. Це найсильніший у світі заповіт Бога з людиною. Для всього тіла.
Просить Ісуса Христа правильно. І Ісус просить нас правильно приймати вечерю Господню, щоб було по Христовій меті. Він уклав у цю вечерю мету. А Христова мета, щоб вечеря була на спомин про Нього. Саме Ісус Христос встановив порядок Святої Вечері Господньої. Помніть, кров Ісуса Христа є гарантією нашого вічного життя. Кров Ісуса Христа – це новозаповітні у крові моїй. Це новий заповіт у крові моїй, каже Ісус Христос. Новий заповіт, нова умова в світі, яка відкриває двері до спасіння кожному, хто повірить у зроблене Ісусом Христом. Кров Ісуса Христа приєднує нас до Божої рідні. Кров Ісуса Христа змиває, очищує всі-всі гріхи. Кров Ісуса Христа дає можливість війти людині у вічне життя з Ісусом Христом. Кров Ісуса Христа робить більше для людини, ніж сподівання наших людських думків. У кожному людському біологічному тілі при житті є кров. Кров – складна структура системи, діяльність. Левітам сімнадцять одинадцять Мойсей, писавши, каже: життя тіла в крові вона, життя душі, життя створеної особи в крові. Життя знаходиться в крові, життя для Бога святе. А кров ця наша людська розносить по організму до кожної приблизно десяти мільярдів клітин, з яких сформовано тіло. Харчі. Всім частинам тіла. Кров підтримує життя. Кров людська в людині забезпечує функції життя тіла. Кров дає силу для роботи різних функцій нашого тіла.
Кров відновлює тіло, гоїть рани, обігріває тіло, розносить, кормить всі частини тіла, дає життя для всіх частин тіла, веде бій проти зарази, слабкості. Ця природна кров чудово слугує нам. Ми бачимо, не просто відбувається наше біологічне життя, а з ним також і духовне. Кров Ісуса Христа стала, зробилася кров'ю вічного заповіту. Ця одна з усього створеного дає право, можливість, гарантію вічного життя. Це кров Ісуса Христа. Участвуючи у вечері Господній, ми беремо участь в прийманні, даванні, реалізації Божої любові. Приймаючи хліб, чашу, час хлібопреломлення, всі зосереджують свої думки на тій великій любові, визнаючи, розуміючи, наскільки Він нас любить, полюбив. Стаючи учасником вечері Господньої, ми маємо нагоду висловити нашу вдячність і любов. Приймаючи хліб, вино, ми якби кажемо Ісусу: люблю тебе, живу для тебе. Вечеря Господня. У вечері Господній надзвичайно насолоджується небесна атмосфера, особлива спільність з Ісусом Христом. Коли ми стоїмо в хлібопреломленні, ми відчуваємо це. В цей час висловлюємо любов, відновляємо своє посвячення Ісусу Христу. Ісусу Христу приємно. Він відчуває, і ми робимо те, що Він сказав, це чиніть на спомин про мене. Вечерею Господньою укладать себе розпізнаванням Господа і один одного.
Розлічайтесь, налаштовуйте мирні стосунки. Любов'ю, духовними очами запоминайте і тілесно-біологічними також. Любов укладайте у цих людей, які зараз з вами, в любов Ісуса. Помніть. Не споминайте, а помніть, постійно помніть. Він любить нас. Щоб у вічному житті не перепитували, не уточнювали, щоб не забули один одного, щоб не здичавіли духовно. Луки двадцять чотири, тридцять. Коли він сидів з ними за столом, то взяв хліб, благословив, розламав і подав їм. Тоді очі їхні відкрились, і вони пізнали його. Ми бачимо, це при Воскресінні двоє учнів йшли в Ємаус, щоб не це преломлення хліба, яке він зробив, як вони його запросили, ці два учні ніколи б не узнали, з ким спілкувалися. Пройшло всього три дні. Молиться, щоб було дано пізнання. Ці учні, звісно, вони були стривожені, йшли, жінки, каже, казали, що бачили їх. А нам треба молитися, молитися, щоб було дано пізнання Його. <coughs> Луки двадцять чотири, шістнадцять. Але їм не дано було, щоб вони пізнали Його. Молитися, щоб Бог дав пізнати, щоб ми могли пізнати, щоб це пізнання працювало. За непізнання Божого плану, який здійснюється Ісусом Христом в середовищі людей, завжди проблеми.
Поки не стане зрозуміле пізнання Ісуса Христа. Івана шість шістдесят дев'ять. Симон Петро каже: ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. А чого Петро так сказав? <clears throat> Ти маєш слова життя вічного. Замітив Петро, усвідомив, уяснив Петро і апостоли слова, що говорить Ісус Христос, то дух і життя. Слова, які написані в Євангелії, слова, які ви читаєте, то дух і життя. Отут приєднується людина до духа і життя. Читаючи Євангеліє. Приєднуйся, читай до духа і життя. Це написано Івана шість шістдесят три. Чуючи мову Ісуса Христа, до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. Серйозно, важливий путь Ісуса Христа. І не всі зможуть по йому йти. Петро роздумував до цього. Петро пізнанням зрозумів, що потрібно мати дві дії, щоб бути християнином і на вечері треба мати дві дії – увірувати і пізнати, увірувати і пізнати. Багато увірувавших у Його, написано, почули слова Христа, відпали і не ходили з ним. шість шістдесят шість. Увірувати і пізнати. Ті, що пізнали, зосталися при Ісусі Христі. Хай Бог благословить ці слова, щоб ми могли знати, що йдучи на вечерю, нам треба мати любов, увірувати і пізнати. І з цими словами будемо участвувати у святій вечері Господній. Любить, увірувати і пізнати. Амінь.